Всім доброго дня. Сьогодні провідна неділя, досить велике свято, всіх святом. Вітаю. А ми приїхали на ринок подивитися, що цікаво тут є. Ринок Івано-Франківська, село Хриплін. Так що зручно сідається, буде дві частини, буде цікаво. Так, глядачі, ще раз всім доброго дня. Сьогодні провідна неділя. І покажемо, що цікавого є на ринку. Дивіться, зразу перший відділ. Ось такий гарний півень. Амброкс. Яка ціна його? Яка ціна його? А, це від нього. Від нього є курчата, він не продається. Це чоловік тримає племінне таке поголів'я. І від нього є курчатка. Зараз вам покажемо від нього курчат.
Взяти.
А не можна, дядько не дасть. Вони, мал... вони маленькі ще.
Маленький.
Ось такі курчата Амброкса. <clears throat> Яка ціна їх?
Амрокси.
А і по чому вони?
Всі по шістдесят.
А поглядом?
По ші... Можеш погладити? По шістдесят гривень. І Амброкс.
шістдесят вісім, нуль нуль, п'ять п'ять, нуль дев'ять шість.
нуль шістдесят вісім нуль нуль п'ять п'ять нуль дев'ять шість. Телефонуйте, кого цікавить амброкси такі породні. Є курчатка, телефонуйте, людина не займається цим професійно, так що щось собі оберете. Є ще домашні такі от курчата. А ці домашні по чому? Ці по вісімдесят такі курчата, бачите, є різні по вісімдесят. Ось так. Йдемо далі.
І що там маленький?
Є Каліфорнія така кролики. А це більше самка чи самець?
Ну сам, самці все.
А самці. Яка ціна такого більшого?
Самочки позабирали.
І маленький.
А що коштує цей самець?
За нього триста.
Ага. триста гривень такий самчик підрощений. То який вік йому десь чотири місяці, так? Десь чотири місяці йому?
Ще
Ось. Такі, Каліфорнія. Йдемо далі.
Гуд п'ятсот. Гуд має п'ять євро.
Так, п'ятсот, п'ятсот гривень когут і по триста п'ятдесят кури. Такі домашні кури.
Не є такі, як мільйон. Бульончик такий, що.
Ось такі. А по чому насіння бурака?
Я навіть не знаю, ну не буду вам казати, пане, не знаю яких.
Поняв.
Я думаю, що за
Так, кролики, кролики. Дивіться, який вибір кроликів. Є дуже багато різних порід. А яка в середньому ціна на молодь? двісті, двісті, триста і сто п'ятдесят оці крайні, так? сто п'ятдесят ось такі кроси. А це шиншила, та європейська? Є шиншили такі європейські, бачите? Гарні кролики. А ці вогняні по чому? По триста ось ці, по триста гривень.
Дивіться, які гарні тюльпани.
А вон на ножку прив'яжіть.
Дивіться,
О, прив'яжіть за ножку. Це мало. Так прив'яжіть.
які гарні тюльпани.
Прив'яжіть за ножку спочатку, а потім відріжете.
А тюльпани по чому?
По двадцять гривень.
двадцять гривень за штуку і по тридцять п'ять. З цибульками тюльпани. Туї по сто п'ятдесят, по сто гривень в середньому ціна.
сто гривень така туйка.
сто гривень. сто гривень туї.
Коніка, туйки, смарагд голд, смарагд, скайрокер.
По сто гривень. Є дуже багато насаджень різних у людини. Дивіться, який великий вибір насаджень. Насадження в середньому по сто п'ятдесят, так?
сто, все по сто.
сто, все по сто гривень. Все по сто гривень. Насадження є різні. нуль шістдесят вісім, вісімнадцять, шістдесят один, сім три дев'ять.
вісімнадцять, шістдесят один, сім три дев'ять.
От.
Діана жінку звати.
О, от.
Ви ж не знімаєте мене.
Ні, це ви чоловік жінку говорите, дивіться, що.
Ні, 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 ні. Ось такі. Ось такі гарна шиншила.
Що, фотосесія?
Та, шиншила європейська. Яку ціну така молодь?
Що?
По чому вони?
Маленькі, ще чотири місяці топіру.
А, і по, по чому?
Це вони здорові.
І по чому вони? О, скакують.
По вісімсот.
По вісімсот гривень. Дивіться, яка шиншила європейська.
Це самці, а це е, ці самочки. Правда, є ще.
Дуже гарні породні кролі, дивіться, які гарні породні кролі.
Так.
Бомбезні просто. По вісімсот гривень такі кролики.
Січень, лютий, березень, квітень. Чотири місяці їм.
чотири місяці кролям.
першого січня.
А що гуска коштує?
А?
А гуска що коштує?
Гуска по сімсот.
Гуска сімсот гривень.
Тоже породиста, велика е, сіра.
Гуска сімсот. Так, туї, туї. Бачите, туї є. Ми також...
На паркан.
Ні, я, я... У чоловіка брали таку собі на ділянку туї по сто гривень. Гарні туйки, досить різні є. Такі насадження. Взагалі насаджень дуже багато зараз продають. Безло.
Але на агроволокно ви будете такий кавалок агроволокна, одну
А, а, по чому, а, а по чому
Ні, то в мене там
полоску.
ягоди?
є, я ще того року послухав, ну, не всюди зійшли.
А, має. Ні, але вони потім Так, так,
А ягоди по чому у вас?
Так.
та, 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 прошу.
По чому ягоди?
Ті по п'ять гривень.
По п'ять гривень кущ.
А, ну розширено.
То який це сорт? Як вони?
Що, що?
Який сорт?
Амі, Емі, то Емі, то є різ, різні сорти.
Угу.
Є Алегро, Емі, Бріла є, нейтрали.
Сунички чи суниці?
Ягоди.
Да, де.
Полуниця. Полуниця.
Суниць, ні, суниць.
Так, кролики, дивіться, які кролики. Дуже багато зараз кролів. Вже сезон почався на кролів. Бачите, які вже молодь, гарно підростала, зимова.
А, ваші такі величезні.
Така молодь гарна. А ці по чому молоді оці?
вісімсот гривень.
вісімсот гривень.
Баба Арсенові прощати. А ті що за порода? Білий фландер великий.
Фландери такі, бачите.
Так, да.
Гарні фландери, вісімсот гривень такі. Дивіться, які гарні вуха, взагалі породні вуха такі великі, капець. Дуже класні. Бомбезні кролики. А, є ще білі, бачите, які гарні білі ще є. А ці по чому?
вісімсот гривень.
вісімсот гривень такі. Молодь. Гарні породні кролі такі, дивіться. А це яка порода?
Білий фландер.
А це білий фландер. Білий фландер. І бачите, люди професійно займаються кролями. Є досить-досить такі любителі кролів.
Голландський сорт.
Ну, гарно, аж приємно подивитися на такого кроля. Класнючі, взагалі, бомбезні просто.
Три. Щеплені до
Так, ось така. А ці по чому молоді?
Строкач по п'ятсот.
По п'ятсот гривень строкачі. Що?
Ми так набавилися з, з качечкою, що аж нас покакав. Ну, я не знаю.
Поглади собі. Ну, можна так легенько. Дивіться, які гарні кролики.
І що той?
Той. Я сьогодні <laughs> своїми на ринку.
Сім.
Так.
Ті великі. А де вей?
Погладь.
Дуже гарні.
Строкач німецький.
Шубку має.
Ну.
Ну. Гарні?
А вони не скобочуть?
Ні, вони не скубають.
Такі гарні кролики.
Вони
Тако, тако зверху. Ні, вони не кусають.
можуть як.
Чорний, так, чорний.
А яка ціна його?
Прошу.
Яка його вартість?
Дві тисячі.
Дві тисячі гривень. Дивіться. Це самець чи самка?
Самець.
Самець. Такий племінний самець, дуже гарний, дивіться.
Так.
Дві тисячі гривень. Дуже гарний.
Він тікає.
А ну стань тако, отако, аби тебе видко було.
Номер телефону власника цих кролів нуль дев'яносто сім десять десять
Десять, десять. Ой, чекайте. Я що вони тебе знають і не, не кікають. Чотири, дев'ять, дев'ять.
чотири дев'ять дев'ять. Телефонуйте, кого цікавлять такі породні кролі, телефонуйте.
Є ще два самці, я можу вийняти показати.
Та, бачите, які гарні самці ще є. Самці потужні взагалі, дуже великі. Собі уточнюйте ціни, вік уточнюйте у чоловіка. Ринок місто Івано-Франківська, село Хриплін.
Я погляду це таке.
Ось так. Дивіться, який гарний кролик.
Скобочить.
Ну, він ско... цей скобочиться.
Цей скобочиться, цей трошки. <laughs>
Скобочці.
Ось такі кролі у чоловіка, так що телефонуйте, кого цікавить. Дуже гарні породні кролі.
Вісім з половиною кілограмів важить. Вага його.
Сильно.
Ой.
Ти, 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 ти куди? Ти...
Так, вироби з меду. Ми також чоловіка собі купляли. Дуже гарні. Гарні різні вироби є. Є любий мед, є вже пилок. Кого цікавить, звертайтеся.
шістдесят сім, вісімдесят три, сімдесят дев'ять, нуль шістдесят один.
нуль шістдесят сім вісімдесят три сімдесят дев'ять нуль шістдесят один. Чоловік сам розкаже, підскаже, як правильно що вживати. І будете, будете здорові, насправді. Взагалі, пилок також дуже сила, тому що саме вживаємо пилок і взагалі, дякувати Богу, такі як вірусні хвороби вас не будуть мучити. І є фасолі, що у чоловіка різного сорту є фасолі.
Огірки квашені.
Такі.
А то я хочу
І є квашені огірки у чоловіка. О, бачите. Так що телефонуйте, кого цікавить, телефонуйте. Ось така парована кролиця є. Яка ціна її?
Прошу.
Яка ціна її? Яка ціна її?
Ціна?
Так.
Просив сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят гривень. Парована самочка така.
Парована носить сіно в зубах. Баба каже, відвези, бо вона не в тему. Ті, пер... Ті породили, а ця перший раз пролетіла, а тепер придумала спарувати.
Така кроличка.
Вже, вже воно
А поглянути?
можеш гладити, нічого страшного.
Така гарна кроличка.
А, а це не скобочці.
Ні, вона не скубочиться.
Угу. Тюльпани, бачите, такі тюльпани. Тюльпани по чому ці?
Ну, то як і ті, ті, що з діток, то по п'ять, а ці по вісім, по десять.
п'ять гривень. п'ять по вісім, по десять гривень.
Та залежно ріст, то є з бахромою.
По сімсот п'ятдесят гривень, дивіться, є. Козочки. То два, два самця. Два цапка.
А, ти таке.
Поглянеш?
Він один важить
Можеш погладити собі?
А це?
чотирнадцять, один вагає, чотирнадцять кілограм.
А це поглянеш?
А я, та, я зараз познімаю і поглажу.
Один Степан, один Петро. Отой Степан, оцей Петро.
Ось такі козочки, бачите.
Один Степан, один Петро.
Зараз також дуже багато козенят буде на ринку.
Оцей, так як тато називається.
А які віки? А це якась порода чи ні? Чи?
Мама з маленькими вушками, а вони сі того тата вдав. восьмого березня сі вродили. Якби були козочки, вже був би продав.
О, не скобочці.
А, скинь ту куртку з себе, бо прийш.
Ні, я
Не роздіти, а ті так по, а ті, а ті в надвірні так.
Так, є кролики. А ці, а ці баранці по чому?
Це вон жінка, я не знаю.
Ага.
нині убрала Міша.
По сто п'ятдесят гривень такі баранці.
По чому барани? Ну,
<laughs>
По- А поглянете маленький?
Ось так, глядачі, буде друга частина. Буде друга частина ринку.
так, Степана фотографірують під Петра.
Хм.
Ну,
Класний пес.
Вона дивиться.
такі.
Дивиться, ну.
А він не б'ється, можеш гладити, він не б'ється.
Він ручний, бо то в нас внучки то, то носила він маленький, а тепер вже більше, каже, вже не цікаво.
Та, то вона вже внесла, то вродилася, вона взяла та й
А, а чи можна?
А ці можна?
до хати несе.
Що на ліжко.
А чи можна?
Ось так. Так що всім дякую, хто був з нами. Дякую, хто нас дивиться. Не забудьте підписатися і очікуйте другу частину з ринку, тому що ринок великий.
А я впріг тут.
Сьогодні провідна неділя, свято, ще раз всіх святом. Ідемо, подивимося далі, що цікаво, що є на ринку.
Вони вже ввалили чотири булочки. Я їм подробив, ні, цю не. Де що він робить? А? Що ти, Петрусю, робиш?
Скажи. Тату, а чи можна?